Здорова, братва, з вами Nazaleex, і сьогодні буде знову два кейси за дванадцятий та тринадцятий день рубрики. Перший кейс я відкрию по проханню у коментарях, і це буде кейс сновидіння та кошмари. А ти додивись це відео до кінця, тому що саме у цьому відео буде розіграш на ю ес пі Cortex. До речі, якщо комусь цікава історія саме цього кейсу, то вони є в попередньому відео, я не пам'ятаю, там другий чи третій номер відео, там буде вся інформація про кейс сновидіння та кошмари. А ти не лінись, постав лайк та поїхали. Let's go, друзі, let's go. Що нам сьогодні випаде? Знову синька. Ну, як завжди, синька. Мак десять ув'язнення у якості з численними подряпинами. Ну, ось такі. Другий кейс у нас кс двадцять. Ось такий. Це легендарний кейс, тому що саме з нього падають класичні ножі, як у кс один і шість. Тому не будемо тягнути. Let's go, друзі. Let's go. Надіємось хоча б на фіолку. Яка фіолка? Йди спати. Нарешті колись нам повинно пощастити, а не одна синька. Ого, друзі, друзі! Аук statrek смерть від цуценят у якості майже без подряпин. Здається, нам нарешті пощастило, друзі. Ну все, <clears throat> на цьому ніби все. Е, так, друзі, дякую всім за підтримку. Не забувайте, що на сто підписників буде у нас новий розіграш, а зараз переходимо до основного. Ну ось і все, ми вже на сайті для визначення переможця. Переходимо до відео, копіюємо ссылку. Ми маємо тут двадцять п'ять коментарів, тобто двадцять п'ять учасників. Вставляємо ссылочку сюди. <clears throat> Тут я вибрав колесо, один переможець. Ну що, друзі, ви готові? Готові побачити, хто саме з вас стане переможцем на ю ес пі Cortex? Ось всі ви, будь ласка. І на раз, два, три. Поїхали, друзі. Зараз головний момент. Хто ж стане переможцем? Боб Ключик, Боб Ключик. Він написав, треба, щоб хоча б фіолка випала, бо якось багато синьки. Напиши, будь ласка, свій коментар е- з ніком у Телеграм, я зв'яжусь з тобою. А на цьому все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, який кейс мені відкрити наступного відео. Також не забудьте, що на сто підписників у нас буде новий і крутіший розіграш. Удачі і до завтра.